Багато питань на рахунок проїзду в Словаччини. Сьогодні я вам покажу і розкажу наглядно, як можна проплачувати проїзд або як можна оформити карточку. Це дуже зручно і вигідніше, аніж проплачувати кожен раз поїздочку. На зупинках громадського транспорту є такі термінали. Тут можна проплатити за готівку і тільки копійками, там по євро, по 2 євро, 50 центів і так далі. Тут дуже все зрозуміло. 30 хвилин проїзду коштує 90 центів, 30 хвилин проїзду для дитини, зелена полосочка, 45 центів, 60 уже хвилин буде дорожче, євро 30 і так далі. Краще купляти на день. Наша зона 100 і плюс 101. От на день буде 4 євро для дорослого, 2 євро для дитини. От за допомогою смс можна дивитися інструкцію, відправляєте смс і також проплачуєте проїзд. Але вас хочу попередити, що такі термінали є не на всіх зупинках. Якщо ви знаєте приблизно ваш маршрут, що вам треба буде пересідати на один автобус або трамвайчик потім з автобуса, то ви можете зразу купити декілька квиточків. Або ж все-таки скористатися нагодою купити один квиток на цілий день. СМС-лісток, як показує практика, дівчата мені говорили, що проплачували смс-очкою, але вона трішки з запізненням приходить і деякі люди платили штраф, тому що не було підтвердження. Тож обирайте, яким краще способом ви хочете проплатити проїзд. Можна також проплатити в трамваї, тролейбусі, автобусі карткою своєю звичайною, якщо є там штрих-код. Заходите через середні двері, там є термінали, де можна проплатити карткою. Обирайте те ж саме, який квиточок ви хочете придбати і проплачити. В громадському транспорті на середніх дверях є такі терміналчики, можна проплатити карткою. А можна також закачати на телефон собі такий додаточок IDCBK і зробити проплату там, зареєструватися попередньо і вибрати на місяць, на рік, на тиждень ви хочете придбати цю карточку. Все дуже доступно і зрозуміло. Слідкуйте за інструкцією. В кожному районі в Братиславі є такі честовні листки, де можна придбати картку на проїзд. Зараз зайду, вам покажу, скільки це коштує, як її придбати.
Treba aj číslo pasu.
А, добре, зрозуміло. Так.
Для того, щоб оформити карточку, треба мати при собі паспорт і документ тимчасового захисту. Там вас фотографують і дають от таку карточку. За неї треба проплатити 4 євро 30 центів. Я проплатила 30 євро на місяць, потім його можна продовжувати. Якщо вам треба їздити на роботу, або ви часто їздите по місту, по зоні 100 і 101, наприклад, по Братиславі, то краще ж купляти отаку картку на тиждень чи на місяць, або на рік взагалі вигідно. Я часто їжджу в місто, трішки Братислава більше, аніж Вінниця. Вінницю я, наприклад, могла обійти пішки, не треба було платити за проїзд і їздити транспортом, ходити пішки. Братислава трошки більша, тому мені треба брати картку, щоб їздити. Вчора, наприклад, мені треба було 4 пересадочки зробити, то вийшло так, що я вклалася в півгодинки в одну сторону, півгодинки в іншу, то я проплатила всього-навсього 2 євро. Але ж 2 євро – це теж кошти. Якщо якісь питання ще у вас виникнуть, пишіть в коментах. Я буду рада вам розповісти все в відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей. Па-па!